У Сумах попрощалися із 44-річним воїном Романом Мішкоєм. Чоловік із початком повномасштабної війни став до лав Збройних сил добровольцем, розповідає рідний брат загиблого.
Він жив разом з мамою, і коли почали, він жив на хіммістечку, і коли почали там дуже сильні бути вибухи, він зрозумів, що там він її не захистить. І попросив, щоб я забрав до себе матусю, так і відбулося. Ось, а він сам вирішив піти захищати, не чекати, поки вони сюди прийдуть.
Роман в лавах ЗСУ пройшов навчання, розповідає брат. Останній час ніс службу поблизу Бахмута. За час служби жодного разу не приїздив додому у відпустку.
Розвідник механізованого батальйону сухопутних військ України. Роман за покликом серця захищав свою державу в лавах Збройних сил України. 9 квітня 2023 року вірній військовій присязі в бою за нашу батьківщину, виявивши стійкість та мужність, солдат Мішко Роман Миколайович загинув.
Серед рідних, говорить Дмитро, його брат вирізнявся добротою та чесністю.
Не дивлячись на те, що в нього було дуже нелегке життя і дитинство було складне, ось він завжди був добрий, завжди був відкритий, завжди був чесний. Це та людина, від якої ніколи не можна було чекати якогось негарного вчинку. Допомагав людям, взагалі дуже багато людям допомагав, в нього багато друзів.
Він казав: мама, я піду захищати Україну, щоб звільнити, щоб була наша Україна вільною. Він так казав. Божечки, божечки, скільки ще будуть помирати люди.
Поховали воїна на Алеї Слави Баранівського кладовища. У чоловіка залишились мати, брати та сестра. Катерина Гладенко, Віктор Лапченко, Суспільне новини Суми.